З кожним роком кількість земель в Трускавці зменшується. Їх уже практично всі розпродали. І тому винахідливі підприємці перекинулись на ліс. Керівництво лісової пісні відхопило собі добрячий кусок лісу. Частину лісу, яку доброгостівське лісництво начебто виділило в оренду лісовій пісні, вони вже обгородили цим парканом. Ось цією стежкою трускавчани звично ходять протягом багатьох років до лісу та до своїх дачних ділянок. Але зовсім скоро тут може з'явитися брама, яка перегородить їм цю дорогу і закриє їм шлях до цього шматка лісу. Ось та немала територія, якою вже володіє лісова пісня. Але, очевидно, цього їм замало, тому що вони сьогодні посягають і на наш ліс. Яке ваше ставлення до того, що от лісова пісня собі відгороджує такий добрячий кусок лісу?
То того Це щось, щось не дуже.
Та?
М, Взагалі не подобається, якщо чесно. Ну, кожен день працював, і якось прийшов сюди, взагалі був в шоці. Коли вони тут встигли зробити? Щось побогороджували, якісь там стежки поробили, ті з каміння. Взагалі негарно.
А як ви думаєте, для чого вони це роблять?
Ну, знаєте, по собі територію так поняв, хочуть захватити. Чи вже, може, вже захватили? Тож так би не Трускавецька, походу, територія, Модр...
Ну, це добро, доброгостівське лісництво.
Та й Модрич? А, добре.
Дуже погане ставлення.
Таким...
Тим більше, як я кажу, як побачила, що загородили взагалі тою сіткою, це вже взагалі просто нонсенс якийсь. Просто навіть сама ота огорожа, вона якось так даве вже на... Я розумію, що людям теж десь треба гуляти, ну але я кажу, сама ота огорожа, вона якусь таку дає емоцію всередині, ніби, знаєте, як огородили від якихось небезпечних людей, знаєте, своїх самих таких кращих.
Відгороджено, але там багато хто йде на, да- на дачу через цю дорогу, тому як відгородили, як мабуть, типу по-інакшому, це неправильно. А там є такі, я як ходила, там є, вони зробили вхід, такий як, е, як ну, там нема брами, а можна від пройти далі. Йдеш от через той ліс, і там можна вийти далі. Як, А якщо поставлять брами, то не знаю, треба ж обходити.
Ну, якщо поставлять брами?
Дуже погано.
Ви вважаєте, що це порушення прав людей? Чи...
Всіх мешканців Трускавця, бо то зелена зона.
Тут грались маленькі діти, гуляли молоді пари. Зовсім скоро ця частина лісу може стати для них закритою. Людям прийдеться обходити цю огорожу і шукати собі е, схожі місця для відпочинку, але далеко від їхнього дому.
Я співробітник лісової пісні.
Угу.
Так, і прибираю тут ліс.
І ви зрозуміло.
А кому належить ця територія?
А ми то не до мене, до мене питання.
А ви не знаєте, чому почалось це обгороджування території?
Ні.
Не знаєте, так?
Ні.
То треба йти до керівництва, так?
Так.
Сьогодні ми навідаємось до керівництва лісової пісні та поцікавимось, на яких правах вони це роблять. Нас цікавить таке питання, на яких підставах чи законі вони чи ні лісова пісня зараз обгороджує оту ділянку лісу?
Е, Ви знаєте, зараз у нас на сьогоднішній момент керівник е, знаходиться у Львові відрядженні. І, будь ласка, приходьте завтра, і керівник дасть вам е, будь-які пояснення.
То тільки керівник має інформацію щодо цього, так?
Керівник, звичайно, звичайно. На сьогоднішній момент керівник е, знаходиться у відрядженні.
А ви, ваша посада яка? Ви?
Е, Моя операційний директор. Якщо будемо раді вас бачити завтра.
Так. А можна телефон директора чи ваш, щоб ми якось зв'язалися?
Приходьте. Е, ну, ну, я не можу давати його наразі телефон, але я дам вам телефон вам в комплекс, е, вас з'єднаю.
Угу. Добре, дякую.
Добре, давайте.
Поки що представники лісової пісні вичерпної відповіді нам дати не змогли. З їхніх слів, керівництво знаходиться у відрядженні і потрібно прийти завтра. Завтра ми обов'язково повернемось і ще раз піднімемо це питання.